Я від імені свого і від імені команди, яка працює сьогодні, і не тільки сьогодні, а вчора, позавчора і третього дня, в селі Нова Руда хочу побажати всім діткам міцного здоров'я, щастя, Божого благословіння і щоб кожна дитина запам'ятала те слово, яке було їй сказане, щоб кожна дитина це слово зберегла в своєму серці і щоб те слово проросло.
Звідки це сонце? Звідки це сонце? Небо це звідки? Небо це звідки? Звідки травиця, поле і квіти? Смак цей солодкий, смак цей солодкий, хто да суниці, хто да суниці, і золотаві коси пшениці. Я тобі скажу, знаю я його, він усе створив, бо ім'я його у своїх руках він тримає все. Я люблю його, любить він мене.
Я чекаю, щоб е, ці діти, що були на таборі, щоб вони більш наблизились до Ісуса, щоб вони прийшли до Нього. Тому що наша ціль в таборі дітей, щоб ближче наблизити до Бога. Ну і цього ми чекаємо, щоб після цього вони приносили плоди.
Кулачок. Оце приблизно ваше є сердечко. Отаких розмірів. Оце приблизно є ваше серце.
Наші передсердя, два верхні, приймають кров, а шлуночки викачують його.
Бруківку вчимося класти дерев'яну. І, відповідно, я тут живу в цьому селі. Людей приймаємо в гості, дбаємо про житло, щоб вони були нагодовані. Взагалі хотіли б посіяти дитячі серця Слово Боже. От, щоб діти навчилися, ну, скажімо, один з моментів молитися, молитву «Отче наш». От, це одне із завдань, яке ми маємо. Взагалі розуміння Бога, хто є такий Бог, яке його ставлення до, до людини.
Я дуже задоволена і велике спасибі всім організаторам. Ми всім односельчанам розказуємо, пропонуємо взагалі прийти подивитися, скільки ці люди, які вкладають, скільки. По-перше, вкладають те, що любов до Бога, тому що я також ходжу в церкву, і в мене внучка, і племінниця, вони всі люблять молитися. І це потрібно дійсно з малих літ цьому дітей вчити.
Журавлина. чотирнадцять і більше. Будь ласка, ваші наставники Катерина і Павло.
Підлога, стіни, криша, дах, вікна, двері зачиняються, молитва починається. Я буду говорити, ви повторюєте, добре?
Таке дітям цікаво, де вони. Не кожен батько сьогодні має можливість повести дитину на той батут чи ще щось показати. Добре, що хоч побачать, попробують.
Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, і ми всі в руках Його. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог.
Я бажаю е, вашій церкві, щоб те зерно, яке ви посіяли в дітках цих, воно проросло е, любов'ю, е, добром до людей. Е, і хай ці землі, е, ці зерна проростають. Дякую вам.
Хто завжди і все чує? Бог. Добре, сідай. Далі.
Дуже гарні усміхнені люди дивляться за дітьми, посміхаються, дуже поблажливо до них відносяться, дуже гарно їх виховують, дуже гарні горки, батути. Це щастя для маленьких і великих дітей.
Хочеш міцне здоров'я мати, хочеш швидше великим стати, ми вітамінки тобі допоможем. Подружися із нами і Словом Божим.
Я просто
Я вас
Сьогодні до нас завітало на табір по реєстрації двісті двадцять двоє дітей.
І в одного тата було два сини. Один старший, один молодший. Тато і два сини.
В Біблії написано, що Бог кого любить, того наказує.
Нікого не любив. Він любив тільки себе. Він обіжав інших. Він був веселий на перший погляд. Він шукав щастя, але так його ніде не міг знайти.
Крок за кроком поруч з Христом, за Ісусом ми підемо.
Моє служіння незначне на рівні з іншими. Біблійних істин не, не доносив до дітей, але моя задача приготувати місце для проведення біблійних уроків, для проведення гуртків, приготувати весь інвентар.
Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас
Хто помив, той відходить.
хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Хто помив, залишайтесь. Швиденько мийте ручки і вертаєтесь назад на лінію кордону.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час. Безмежно Бог любить всіх нас.
Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас
Безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і в своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Безмежно Бог любить всіх нас.
Безмежно Бог любить всіх нас.
Був батько, і в нього було двоє синів. І м, один син підійшов до батька і сказав, щоб батько ділив те, що ну, батька було всі свій, те, що він нажив. Батько поділив, і один син старший лишився біля нього, а інший пішов, пішов далі.
Радість серці, християнина радість серці, а тому, що він веселий чоловік. Радість серці, християнина радість серці, а тому, що він веселий чоловік. Радість перед їжею, сила моя, радість перед сном, сила моя, радість Бозі є, і це люблю я. Голосніше всі разом.
Дітки, а ви знаєте, в якому селі ми знаходимось? А як це село називається? О, Нова Руда. А вас, хто приїхав у Нову Руду, друзі появилися вже з Нової Руди? О, хорошо, добре, коли є друзі з Нової Руди.
Стати. Ми вітамінки тобі допоможемо. Подружися із нами, Словом Божим. Не дивись, маленьке очко, що не слід. Не дивись, маленьке очко, що не слід. Бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не дивись, маленьке очко, що не слід. Бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не дивись, маленьке очко, що не слід. Не роби, маленька ручко, що не слід. Не роби, маленька ручко, що не слід. Бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не роби, маленька ручко, що не слід.
Я хочу з вами сьогодні поговорити з усіма. Але найперше я хочу звернутися до наших е, працівників табору християнського «Перлина». Ви знаєте, що цей табір так називається чи ні? Знаємо, молодці. Отже, я хочу сьогодні подякувати директору табору «Перлина» Олександру Іллічу. Хочу подякувати координаторам.
Я думаю, що цих чотири дні, які ви провели на території Новоруцької школи, ну, всі запам'ятають із Набрусківської школи, з Лишнівської, ну і, звичайно, наші. І я надіюся, що ці проведені дні ніколи діти не забудуть, тому що вони пам'ятають те, що було і минулого року. Ви не просто відпочивали і навчалися, а ви ще знайшли нових друзів, згуртувалися, спілкувалися і багато подружилися. Мені хотілося б щиро подякувати всім працівникам християнського дитячого табору Перлина е, від свого імені, від імені батьків, від імені вчительського колективу. Ну і, звичайно, запросити вас е, на наступний рік.
Ми вишеньки чудові, всі різнокольорові. Ми створені для Бога, Він наша допомога. Я знаю, за мої гріхи страждав Христос, дороги я цієї не зверну. Алілуя! Я знаю, за мої гріхи страждав Христос, дороги я цієї не зверну. Ні, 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 дороги я цієї не зверну. Алілуя! Ні, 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 з дороги я цієї не зверну.
Ну, найперш, діти, я хочу сказати, що ми всі, е, двадцять вісім дітей і в нас двоє вчителів, дуже заздримо вам, що ви маєте змогу ось уже другий рік так гарно провести. Ну, минулий рік ви казали три дні, в цьому році чотири дні своїх, своєї практики. Ви сьогодні всі на рівних правах. Ви сьогодні робите одну справу, ви співаєте одні пісні, ви разом, ну, змагаєтеся, разом гуляєте, разом малюєте. Ви як одне ціле. І я думаю, якщо ви вже з завтрашнього дня, воно вам буде в очах, воно вам буде снитися, мабуть, ви ще довго-довго будете під цим враженням. І ми побачили ваше це такі, ну, вас такі, і я бачу, що наші діти влилися з першого дня в ваші команди, і я не можу, навіть не бачу, вже їх очима шукаємо, і вже вони те саме роблять, що і ви. Дуже-дуже дякуємо вам.
Подивіться всі на нас, ми такі великі, наша команда просто клас, звати нас Малинки. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, і ми всі в руках Його. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, і ми всі в руках Його. Він вище хмарочосів, він глибше всіх морів, він ширше всього всесвіту, найрозумніший він. Він нас знає, Нас любить, він землю всю створив, як радісно знати його і жити разом з ним. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, і ми всі в руках Його. Наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, і ми всі в руках Його.
Слава Богу! Хочу звернутися до Лишнівки. А ви любите своє село? А Нова Руда любить своє село? А школу? Сказала мені одна дівчинка з Лишнівки недавно, як я виросту, я зовсім зовсім не буду заставляти своїх дітей ходити в школу. Ну, настане час, і ви зрозумієте все по-дорослому. А зараз я хочу звернутися до всіх діток. Алло! Привіт! Дітки, скажіть, будь ласка, е, який орган тіла ви сьогодні вчили? Серце. Я чула від одного лікаря, що серце людини величиною в її кулак. Так. А як ви думаєте, які серця у тих людей, які сьогодні, вчора, позавчора і четвертого дня з вами працювали, за розмірами в кулак чи більші? А покажіть, які. Великі. А скажіть, хто зробив їхні серця такими великими? Бог. А що він поселив в їхні серця? Добро. Ще чим сповнені їхні серця? Любов'ю. Я хотіла звернутися до них, тому що такої любові до дітей, яку ви маєте, не має ніхто. І я думаю, що цю любов з кожним роком Бог буде збільшувати, давати ще більшу і більшу любов. Тому що, не маючи любові, терпіння, не було б такого заходу, який ми маємо зараз. І подякувати вам, побажати вам быть довольным черствым хлебом, быть всегда в союзе с небом и к тому ж быть Божьим чадом. Сверх всего желать не надо. І запросити разом із усіма учнями Лишнівки на наступний рік провести такий табір у нас на піску. У нас такий самий є стадіон. Запрошуємо. І, ну, якщо дасть Бог, на наступний рік запросимо Нову Руду до себе і проведемо такий табір у вас. Хай вас Бог благословить.
Ходим в групу нектаринки, дозріваєм день за днем. Це тому, що в групі нашій дуже весело живем. Слава Господь Сина, щоб нам гріхи прощати, щоб ми могли спасіння через Ісуса мати, Господь розірве пута, розіб'є всі кайдани, ім'я Христа Ісуса, співаймо разом з нами. Помолимось всі ми, падуть гріха стіни, і пута всі скинуть, всі села, міста, і благодать злине на нашу Україну, в ім'я Його Сина Ісуса Христа. В ім'я Його Сина Ісуса Христа. І дасть Господь сили гріху протистояти, щоб мати сильну віру, щоб світ перемагати. Господь розірве пута, розіб'є всі кайдани, в ім'я Христа Ісуса, співаймо разом з нами. Помолимось всі ми, падуть гріха стіни, і пута всі скинуть, всі села й міста, і благодать злине на нашу Україну, в ім'я Його Сина Ісуса Христа. Наша назва Журавлина, дружно й весело живем. Всі ми як одна родина, бо за Господом ідем. Твоя любов немов ріка, як височінь могутній гір, здійму до неба я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твоя любов завжди сповняє серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів від душі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає, про твою любов співаю, хай мій спів від душі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Сміливо ходіть до нас, ставайте в ряд, будемо співати разом.
Руки наші можуть грати, спритно цвяхи забивати, хліб духмяний випікати і картини малювати, будувати, одяг шити, і з комп'ютером дружити, прасувати, вишивати, подарунки дарувати. Руки всюди нам потрібні, бо вони слухняні, здібні, а нам Бог і для добра не Робіть руками зла, ми руками можем брати, але Бог нас вчить давати, немічним допомагати, міцно друга обіймати.
А ще руки можуть прати, смачні страви готувати, сторінки книжок гортати, літери в слова складати, ще оркестром керувати, квіти у букет збирати. І за все, що руки можуть, ми тебе прославим, Боже. Руки всюди нам потрібні, бо вони слухняні й здібні, дав нам Бог і для добра. Не робіть руками зла, ми руками можем брати, але Бог нас вчить давати, немічним допомагати, міцно друга обіймати. Руки всюди нам потрібні, бо вони слухняні й здібні, дав нам Бог і для добра. Не робіть руками зла, ми руками можем брати, але Бог нас вчить давати, немічним допомагати, міцно друга обіймати.